Вимикай буденність, вмикай премач.
Росія вдарила по полігону на Сумщині. Угорщина виявила ще двох українських шпигунів. У З С У з'явилася штурмова мотоциклетна рота. Дрони влупили по заводу В П К Росії на Орловщині. С Ш А шукає для України зброю та дріфт на Б М П з трьома колесами від бійця ГУР, який врятував життя побратимів. Мене звати Карина Клишун і далі новини, які обговорюватимуть в Україні сьогодні. Напередодні російські ЗМІ один за одним почали публікувати відео з ударом «Іскандером» по центру підготовки військових поблизу міста Шостка. Це сорок три кілометри від кордону Сумської області. Власне, ось це відео. Про прильоти в Шосткинській громаді розповіли і в Сумській О В А. Згодом прокоментували і в Ен Ге У. Внаслідок ракетного удару загинуло шість військовослужбовців та ще понад десять дістали поранення. За фактом трагедії розпочалося розслідування. Командира військової частини відсторонили. Командування Ен Ге У та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки та розслідування трагічного випадку, йдеться в повідомленні Нацгвардії. Водночас постає питання, навіщо розміщувати такі полігони у прифронтових зонах, куди спокійно долітають ворожі розвідувальні дрони? Тим часом в Угорщині набирає обертів дискредитація України. Як заявив державний секретар з питань публічної дипломатії та зв'язків з громадськістю Угорщини Золтан Ковач, там начебто викрили ще двох українських шпигунів. Один з них – Роланд Цебер, нелегальний співробітник української розвідки, який налагоджував контакти з опозицією. А другий – Іштван Оголло, громадянин України, який збирав військову та енергетичну інформацію. Прям дуже українські імена, чи не так? Ковач зазначив, що ця діяльність відповідає класичній операції впливу, спрямованій на дискредитацію Угорщини на міжнародному рівні, та тиск на уряд, аби змінити політику щодо України. Проте в даному випадку дискредитацією тут займається явно не Україна. Тим часом у Польщі висунули обвинувачення агенту Р Ф, який готував замах на Зеленського. Про це пише видання Reuters. Чоловіка звали Павло. Його заарештували ще в квітні двадцять четвертого року за співпрацю з російською розвідкою. Як вказує польська прокуратура, агент збирав дані про безпеку аеропорту Жешув-Ясьонка, щоб допомогти Р Ф спланувати замах на президента України. Тепер йому загрожує до восьми років в'язниці.
Тепер ще й мотоцикли. В З С У створили першу штурмову мотоциклетну роту. Таку вже показали в чотириста двадцять п'ятій О Ш Б «Скала».
Наразі навчаємо е, штурмову роту мотоциклетну, для того, чтобы пацаны могли спокойно заехать, штурмануть и выйти оттуда целыми и невредимыми. Мы максимально стараемся обучить достаточно опытно, могли управлять транспортным средством, потому что это будет мобильно, быстро, э, с хорошей огневой поддержкой. Пацаны сутками напролет э, занимаются проездами, нарабатыванием навыков, прострелы, поддержка огнем. Заехать, отработать, подлететь быстренько к позиции врага, спешиться, зайти штурмануть, завести закреп, и выполнение задания будет успешным.
Мотоциклетні штурмовики пересуваються по двоє на мотоциклі. Один водій, інший стрілець. Ключовим завданням роти є захоплення позицій шляхом стрімкого прориву. Під час підготовки бійці провели сотні годин за кермом та відпрацювали стрільбу в русі, випустивши тисячі набоїв. Такий спосіб штурму З С У перейняло у росіян. Саме завдяки мотоштурмам окупантам часто вдається проривати лінію вогню. У чому полягає тактика та чому вона виявилася настільки ефективною, розкажемо далі в сюжеті.
Мотоштурми стають основною тактикою російської армії. Такими загонами смертників росіяни намагаються виснажувати сили З С У.
Позволяет э, быстро маневрировать э, и оставаться живым и здоровым, потому что сейчас противник применяет много э, средств поражения, в том числе воздушных.
Вот эти быстрые прорывы, это сегодня как раз и становится тактикой российской армии. Прорваться, закрепиться на плацдарме, ну а дальше уже подтягивать соответствующие резервы. Но, с другой стороны, для этого нужна хорошая погода, для этого нужна э, соответствующая локация ландшафтная, потому что понятно, что только по, по ровной местности, степ, степной, фактически может, можно проводить такие атаки.
Йдеться вже навіть не про десятки, а про сотні таких штурмовиків.
У нас недавно був штурм сто мотоциклів.
Ага. сто мотоциклів.
сто мотоциклів. Рота. Дронова перевага повинна бути.
Ага.
Міномет не поможе, артилерія не поможе, всі АГСи, це все не поможе. Стрілецька зброя поможе піхоти. І дронова перевага, щоб дрончик міг його догнати.
Російське командування настільки надихнулося новою можливістю, що вже намагається офіційно організовувати фронтові операції із використанням мотоциклів.
Эту тактику мотоатак стал внедрять генерал Мордвичев, который действовал на Покровском направлении, которого мы помним как генерала Мясника, штурмовавшего Мариуполь, Авдеевку, уничтожавших эти населенные пункты, который уже сейчас назначен командующим сухопутными войсками.
Как сказать, война, она борьба технологий. Идет постоянное развитие. Вот наш российский солдат, он неприхотливый.
Також хочуть створювати центри підготовки мотоциклістів та інтегрувати їх у регулярні військові формування. Та й мотоцикли, за словами експертів, дістати легше, ніж іншу техніку.
Очевидно, будут поставки из Китая, которые занимаются этим направлением в том числе. И тут же сложно сказать, да, что обычный мотоцикл — это военные нужды. Тут всегда есть оговорка о том, что это не военная техника, поэтому какие претензии. Для Китая очевидно, что это все равно же будет выгодно.
Питання залишається тільки в людях, адже, як зазвичай, людей для цієї в лапках бравої справи не рахують і, звісно, не шкодують.
Большая часть этих мотоциклистов, они погибают. Они уничтожаются или получают э, ранения. То есть прорваться так массово, как им бы хотелось, сегодня не удается. Наверное, сложно все-таки найти даже по всей Российской Федерации там такое соответствующее количество э, мотобайкеров, которые готовы там сесть на мотоцикл, э, проехать определенный километраж и попасть в пакет.
Увидал просто в шоке, когда мотоцикл взрывается, и там человек падает, орет там, а там ногу оторвало или что-то. Ну, у меня глаза, у меня был приказ только дальше ехать. Я не мог там не остановиться, ничего, потому что если останавливался я, то взорвут тогда и меня.
Цікаво, скільки сотень тисяч чи навіть мільйонів своїх солдат Путін готовий вбити, аби тільки не визнавати, що він уже давно програв війну.
Тим часом на території Росії знову бавовна. На цей раз прилетіло по Болхівському заводу Орловської області. Сьогодні вранці туди залетіли Б П Л А.
Сейчас взрыв будет, дед.
Смотри, это, по-моему, на завод.
Это уже какой-то восьмой.
Цей завод є частиною російського В П К. Він виробляє мікросхеми, індикатори, вічні батарейки для РЕБ, зв'язку та систем управління. Але у самого заводу РЕБа не було. Як то кажуть, золото миєм, а голодні виєм. Тож тепер завод трохи призупинив свою діяльність. Проте як довго ще будуть літати наші дрони на Росію? Адже, як заявив нардеп Ярослав Железняк, на фінансування армії не вистачає більш ніж чотириста мільярдів гривень. Водночас нардеп Геращенко нагадав, вже літом цього року закінчується пакет військової допомоги Байдена. А нових пакетів допомоги від С Ш А на горизонті поки не видніється. Так і заявив держсекретар С Ш А Рубіо. Але вони працюють над поставками нових систем П П О.
Фактично, в тій мірі, в якій українці просили що-небудь додаткове, вони попросили протиповітряну оборону, підрозділи «Петріот», яких, чесно кажучи, у нас немає, але ми тісно співпрацюємо з нашими союзниками в НАТО. Є союзники в НАТО, у яких є декілька батарей, ракет «Петріот», які вони могли би передати українцям для захисту.
Адже боєприпаси витрачаються швидше, ніж виготовляються. Саме через палкі заяви Рубіо почалася справжня перепалка у Сенаті. Сенатори почали буквально нападати на Рубіо, підколюючи заодно і Трампа. Бо Путін поки виграє час, який на фронті дуже цінний.
Те, що робить Володимир Путін зараз, це виграє час, і він грає цим президентом як на скрипці.
Чим довше він це робить, тим більше можливостей у нього отримати М території, і тим важче буде змусити його сісти. Нам потрібно чинити тиск на Володимира Путіна всіма можливими способами, щоб забезпечити можливість привести його до столу переговорів.
Ну, я не згоден з цією аналогією з грою на скрипці, тому що правда в тому, що коли Володимир Путін прокинувся сьогодні вранці, у нього були ті ж самі санкції, що й завжди з початку цього конфлікт, і Україна все ще отримувала озброєння та поставки від нас і наших союзників. Європейський Союз збирається запровадити додаткові санкції, і С Ш А шукають, як передати Україні Петріот з інших країн НАТО. А що намагається зробити президент, так це завершити війну. Він намагається закінчити. Ну, що отримав Путін у результаті цього? Він не отримав жодної поступки, жодних санкцій не було знято.
Він виграв час, і чим більше часу він має без додаткового тиску на Росію, тим більше в нього є стимулу продовжувати захоплювати території і продовжувати грати.
А ви що думаєте з приводу цього? Як думаєте, чи чекати додаткової допомоги із Штатів? Пишіть у коментарях. Сама ж Росія продовжує залякувати українців та і весь світ. Але кожного разу вдається в неї все менше і менше. Як Путін провалив запуск міжконтинентальної ракети, розкажемо далі в сюжеті.
Замислювали шантаж та погрозу, а отримали провал та ганьбу.
Росія провалила пуск міжконтинентальної ракети «Ярс». Аналітики констатували, що запуску не було, оскільки немає жодного візуального підтвердження.
За даними української розвідки, у ніч проти дев'ятнадцятого травня напередодні телефонної розмови між Трампом і Путіним російські окупанти планували запуск міжконтинентальної балістичної ракети.
Тактика залякування. Росія планує навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети з метою демонстративного тиску та залякування України, а також держав-членів Є С і НАТО.
Ярс – це ракетний комплекс з міжконтинентальною балістичною ракетою ер ес двадцять чотири. Система являє собою вдосконалений варіант комплексу «Тополь-М». Подібні показові пуски є елементом залякування країн Заходу, оскільки в радіусі поразки Ярса, враховуючи дальність польоту до одинадцяти тисяч кілометрів, знаходяться як європейські, так і американські міста.
Изделие весом сорок шесть тонн и длиной там двадцать два метра и стоимостью соответствующей там свыше пятидесяти миллионов долларов, да, даже если брать в долларовом эквиваленте, это событие не повседневное.
Поки на Геббельс Т В, а за ними слідом і зазомбовані росіяни оспівують Сармат,
Зачем грозить ядерным оружием бескрайней России, сидя на, в общем-то, маленьком острове? Остров столь мал, что лишь одной ракеты «Сармат» достаточно, чтобы его утопить раз и навсегда. Все уже подсчитано. Более того, подсчитано самими британцами.
Пять, четыре, три, два, один. Пуск на Вашингтон.
тим часом саме Ярс є основою російських ядерних сил.
Ракет «Ярс» примерно в полтора раза больше, чем всех остальных российских межконтинентальных баллистических ракет вместе взятых.
Сейчас докладывает, что, ну вот по международные источники типа Military Air Power, другие говорят, что россияне располагают ста восьмидесятью только мобильными комплексами ракет Ярс. Вот. А если взять все комплексы, плюс сто восемьдесят мобильных, двадцать четыре шахтного базирования, получается свыше двухсот, то есть примерно в два раза больше этих ракет Ярс, чем всех остальных ракет вместе взятых.
Подібні показові запуски міжконтинентальних балістичних ракет – це пряма загроза насамперед Європі, тому що жодна європейська країна не має на озброєнні комплексів, здатних збивати російські ярси.
Сама ракета имеет разделяющуюся головную часть, ну, примерно на три-четыре, в зависимости от мощности, три-четыре боевых блока индивидуального наведения. Мощность каждого блока, ну, в тротиловый эквивалент, примерно до половины мегатонны, то есть пятьсот килотонн. Ну, для сравнения, бомба, сброшенная на Хиросиму, она была двадцать килотонн. Соответственно, в двадцать пять раз больше, чем бомба, сброшенная на Хиросиму.
У світі є лише кілька країн, які успішно розробили протиракетні комплекси, здатні знищувати міжконтинентальну балістику. У США це наземний комплекс «Саад» та корабельний «Аєгіс». Ізраїль – комплекс Arrow три. У випадку американців вартість комплексу близько трьох мільярдів доларів. Система здатна виявити ракету на відстані до тисячі кілометрів, а потім перехопити на висоті сто п'ятдесят кілометрів. На думку експертів, причини, чому росіяни відмовилися від запуску Ярсу, можуть бути різні, але найімовірніше – неполадка, знайдена в процесі підготовки до пуску.
Подготовка к пуску, она многоэтапная. Прежде всего, пусковая установка а, выходит из парка, ну, из расположения дивизии, идет в свой оперативный район, занимает позицию, вводятся координаты точки пуска и осуществляется пуск. Но перед этим, естественно, проверяется работа всех систем ракеты. Очевидно, в этом процессе что-то пошло не так, и пуск был отложен.
Відкладений для того, щоб напередодні розмови з Трампом навчально-бойовий пуск Ярсу не перетворився на чергову пляму на репутації Росії та її ядерних бойових сил, як це вже було у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, коли на космодромі Плесецьк прямо в пусковій шахті вибухнула російська ракета ер ес двадцять вісім «Сармат».
І наостанок дрифт на Б М П від гурівця. Військовий після обстрілу на Куп'янському напрямку евакуював наших захисників, але вміння маневрувати та тримати контроль допомогли йому на трьох колесах дотягнути Б М П до безпечного місця та врятувати життя. Наші чоловіки вміють все та навіть більше.
Це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю мить. Ще більше цікавого та актуального дивіться у випуску на дванадцяту нуль нуль. А поки діліться своїми враженнями в коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!